Привіт, друзі! Ситуація, коротше, така. Як не буде смішно, як не буде, ну, виглядати. Коротше, та кажу так, як є. Коло кози ланцюг уже накрився, коротше, ну як накрився, він вже змотаний, скльопаний там проволоками усім. Дружина каже: "Давай його замінимо". Був у магазині, ланцюг 75 гривень метр. Такий, не сильно такий мощний, ну такий нормальний, для кози б вистачило. 75 гривень, вона каже, хоч 1,5 метру взяти. Блін, 110 гривень. Коза коштує 400 і ланцюг 110 гривень. Щось, ну не те, щоб зажав, але думаю, може попорпаюсь в Ютубі, може є якийсь вихід із ситуації. І є вихід з ситуації. І я собі його вже зробив. Став годинку, покльопав, поробив, хочу вам показати, як, можливо, також комусь пригодиться в певних якихось мірах економії, тому що копійка зараз кожна важлива. Заробити її важко, а витратити, ну, як виявляється, то доволі легко. Тому мусимо виходити з певних положень, це таке. <laughs> Смішно, може і не смішно, трішки буде таке відео, але така і життєва ситуація. І такі трапляються, і на цьому потрібно якби по можливості економити. Значить, що до чого як. Зробив таку річ, бачите, по розмірах зараз вам розповім, тому що от те, що показують, що вони є такі речі, то є, а по розмірах я ніде не зустрів, тому робив би, по правді вам скажу, що на око. Значить, що я від чого відтурлювався? Кусочок було такої пластини, як бачите, тут можна і менші взяти. Це десь 5 мм товщиною, можна і 4, можна і троєчку взяти, тут ніякого такого сильного немає, але якщо ви будете гнути шістерку, мені, ну, якби проволоку 6 мм, мені не потрібно, тому що якщо з шістерки я його зігну, цей ланцюг, то коза шию вломе, ну, або, самі розумієте, грижі появляться, потім лічити це дуже дорого. Я буду гнути з проволоки, в мене є проволока, я й не міряв її, 3 мм. Троєчка, я думаю, нормально буде, вона не сильно буйна. Коротше, вистачить її цього ланцюга, і мені здається, навіть такий самий тонкий стояв. Легенький, коротше, комфортний, зручний. І, значить, по розмірах хочу вам розповісти, щоб ви не шукали, як я робив. Спочинав, що, як, чого, який розмір має бути, що від чого і куди, як. Ну, дивишся, начебто все просто, але коли починаєш робити, в тебе в голові з'являються думки, що, ну, блін, може щось не так роблю, може неправильно, чи вийде, не вийде. Вийде все, якщо почнете робити, то вийде. Значить, отут, як я зрозумів, от дивіться, от я спочатку просверлив отвір, такий штирочок, це у мене на 9, мені здається, штирочок. Просверлив отвір, забив штирочок, знизу приварив. Звідси, значить, відступив, зараз, якщо по центрах узяти, плюс-мінус, там, якщо буде якась похибка, нічого страшного, 1,6, відступив сюди і від цієї середини до цієї. Ну, тут я поставив, взяв старе кільце, отак поклав, по правді вам скажу, переклав старе кільце і зробив дві мітки. Тобто по старому кільцьові, що буде так легше. Ну, тут у мене вийшло По центрах, якщо то 2,8. 2,8 сюди, сюди я сказав. Далі, так само тут просвердлені отвори під ці шпильочки, покладені шпильки і знизу прихвачено, приварено. Пластина 2, товщина 3. Оці штучки я взяв від отакі від болгарки, це я не знаю, це можливо це і від рельки, а це від болгарки згорених якорів. Що це? Відрізав. Оці вони в мене, оці йдуть де менші, а цей також менший, але це, мені здається, від болгарки був. Тут менший, тут більший, тут менший, тут більший. А цих, як би сказати, цей більший, а цей менший, якраз співпали однаковим діаметром. І я їх сюди навіть відрізав от з цим, з куском тут іде на 12, отака, як би сказати, ну цей вал на 12. Тут просверлив оце, бачите, у цій планці, де 3 мм, просверлив отвір на 12, забив його туди і знизу прихватив цю і цю. Бачите? Тобто таке, щоб не точити якісь вали, можете якісь болтики взяти, можете якісь щось таке взяти. І знизу поклав сюди, тут у цій планці також отвір, у ці отвір, знизу кинув шайбу, зверху засунув, ну засунув, хай буде засунув, засунув сюди оцю планку і зверху отаку шайбу взяв, прихватив, звідси, звідси, щоб воно отак, бо воно сильно отак ходило. Як не є тонка планка, що самі розумієте. І от таким чином, нічого важкого, година роботи і отака штука виходить. Значить, ще отут виміряв я оце кольцо, ну я пробував вже його, то я попробував, відміряв, скільки мені потрібно на одне, там відміряв 10 см проволоки. Поклав її сюди, закрутив, подивився, що лишнє, відняв від тих 10, і в мене виходить 9 см потрібно на одне кільце, потрібно 9 см цієї проволоки. Взяв таку профтрубу 20 на 30, розпиляв навпіл, просверлив одну фіксовано конкретно. Отут, ну так зараз я вам покажу, проволока є. Одну конкретно, а другу отак на один, щоб вона грала, щоб регулювала. Можливо, там міліметр потрібно десь забрати, 2 міліметри. Отак упирається і отут болгаркою відрізається. І далі, і далі, і далі. Тут таку зробив виямку, щоб, ну, щоб не ходило туди-сюди. Таким чином вимірюється доволі легко і зручно, що робити. Що значить виходить? Я вже заготовив, ну покажу вам, як воно. Щоб не це, зараз очки візьму. Проволока. Трішки її потрібно підрівняти, отак, щоб вона, бо вона як скручена в бухті, то закручується. Трішки незручно, але нічого. Отак.
І отаким чином, як би сказати, що полетіли лебеді. Вже холодно стало, полетіли малі. Ну, як то кажуть, щасливої дороги весною назад. І вставляємо оцей, ну, в мене 9 см, вже казав. І дивіться, як легко і просто. Таким чином, лише раз і два. Трішки оце, що я підгинав проволоку, то бачите, що воно йде вверх. Було б, ну, акуратніше, можливо, то було б краще. І от один є. Легко і просто. І другу вставляю одразу. Раз. Раз. Гляньте. Було б ще добре, якби намітити десь центр, ті ставити по центру. Але це не суть важливо, аж не так. Ну, було б набагато зручніше. О. Ну, погляньте. Начебто здається, що якась фігня, а як не є. Ну, от потрібно якомусь чихуахуа ланцюг зробити. Он раз і все. Гляньте. Легко і просто, і все. І такі речі, дивіться. Ну, оце, що не співпадає, бачите, один на один. Можна пласкупцями, ну, руками не зігну, бо вона така трішки сталиста. То плоскупцями підрівняти і вже заварити. Ну, от таким чином, дивіться, погляньте. Можна зробити і метр, і два, і три. Ну, якщо там для якогось там бичка, кого, песика, як бичок, то, звичайно, проволока шістерка, ну такі п'ятерку, то можна, але оце все потрібно, або ручки, довші ручки потрібно робити. Щоб, знаєте, щоб легше було, якби довше плече, ну, самі зрозуміли, легше його. А як для такої, як там кози чи такого невеликого божого створіння, то це буде, цього вистачить з головою. От так. І все елементарно. Погляньте, просто. Воно як соняшник затягує. От хочеться, хочеться. Ну, якби, правда, десь в гараж занести, там просто освітлення погане, то буде погано видно. Але занести, щоб оце попід ноги не тягнуло і то можна його зробити. Де цікаво, звичайно, скільки на час його, за скільки можна. Ну, доволі швидко, погляньте. Це вже 30 сантиметрів, що я тут розмовляю. Ну, немає ще 30 сантиметрів. 27, одне буде і 30. Тобто доволі швидко, класна річ. Доволі класна річ, рекомендую. Прикольно, що є такі гаджети, які можуть заощаджити певні кошти. І, ну, оце, що годину потрібно його погратися, його зробити. А так, зробив, то вже буде. Он потрібно десь Кусочок ланцюга зробив і все. Такі справи. Таким чином, я думаю, що декого зацікавить така річ. От хтось, можливо, також зіштовхується з такими питаннями. Кошти зараз, я ще раз повторюся, заробляються доволі нелегко, тому, а якщо заробляються вони нелегко, то їх потрібно що? Економити. А такі речі, які на металоломі знайшов якісь певні куски, скльопав підшипники від якорів старих, можна і без підшипників. Я бачив, що тут просто отут просто два таких самих штирки приварених, як і оце. Ну, на підшипничках воно, бачите, що краще, зараз покажу вам, що вона ковзає, розумієте? Отак, дивіться. Що вони прокручуються, і вони як ключ, закаточний ключ для банок. Щодо діла. Щодо діла, ну зараз я вже зроблю ланцюг, щоб не тарабанити дурно, ті продовжу. Ось, друзі, півгодини програтися, ну, без станка. І виходить, ну, я не знаю, скільки навіть виходить. Скільки виходить. Півгодини, ну, плюс-мінус. І виходить метр 30, 2,60. Ух, треба буде на двоє розділити, бо вона буде по всьому хліві ходити. І ще одна залишилась. Тобто легко і просто от таким чином можна зекономити. Ну, сотня гривень, це звичайно, там сотня гривень, це не аж сильно такі. Але якщо не зекономити, не думати про економію 100 гривень, то, можливо, хтось і не буде думати про економію тисячі гривень. Кожна копійка важлива. Зберігайте і бережіть отакі речі. Я вам кажу, ну я ще зварювальним пройду. Я їх позварюю легенько, це просто займе зараз трішки часу, мені потрібно від'їхати, то я пізніше цим займуся, що позварюю. Легко, просто, елементарно. Я думаю, що така річ комусь допоможе, хтось її бачив, хтось її не бачив. І тут побачить цікаве доволі відео буде на каналі, що елементарно, легко, просто оце, щоб зробити, займає, ну, годину часу. Зробити його я затратив 0 гривень, ну, один електрод і, можливо, сантиметр 125 кругу. Тобто все просто, все елементарно, неважко, швидко. Користуйтесь на здоров'я, ставте вподобання, коментуйте, буде приємно. До наступних відео і хай щастить!